Битва, що вирувала наприкінці першого турніру. Добро проти зла, замкнені у смертельній битві. Сили земного царства зіткнулись з найбільшим випробуванням. І вони перемогли. Чаклун Шанцзун вирішив бігти замість того, щоб визнавати свою поразку. Через портал у зовнішній світ орда шахраїв втекла. Бог грому запевнив безпеку своїх воїнів. Але чемпіон земного царства та його найнадійніший союзник були призначені піти іншим шляхом. Борючись разом або незалежно між Лю Каном та Кунлао, протистояти загрозам, що виходять. Завжди винахідливі, вони ніколи не витрачають шансу використати своє оточення, щоб знищити ворога. Оскільки їхня подорож зносить їх глибше в царство землі, вони зустрічають старих друзів та нових ворогів. З великим досвідом бою монахи Шаоліня стають великими воїнами. Спочатку через майстерність володіння потужною зброєю, згодом підвищення смертоносності для боротьби з групами ворогів. І нарешті вивільнення грубої сили, жорсткості.
Перше, що спало на думку, коли ми почули, що оригінальна команда Смертельної битви переносить свій файтинг у пригодницький екшен, як говорять, якщо не зламано, не чіпай. Але після перегляду гри «Смертельна битва. Шаолинські ченці» наші страхи швидко розвіялись.
Ми насправді дуже раді цьому новому типу гри смертельної битви, яку ми створюємо, але ми будемо продовжувати створювати файтинги.
Ми самі є фанатами MK, і всі люди в команді є фанатами, тому все, що нам подобається, ми сподіваємося, що фанатам теж сподобається. Якщо є щось у MK2, ми маємо це в цій грі, а потім ми, ймовірно, оновили його до кількох рівнів.
Ви знаєте, одна річ, яку ми насправді намагаємося зробити з усіма іграми «Смертельна битва», це представити щось нове, те, чого ще не було зроблено у попередніх бойових іграх. Я думаю, що одна з головних причин, чому ми вирішили піти в новому напрямку з іграми MK, полягала в тому, що це дозволяє нам досліджувати набагато більше сюжетної лінії «Смертельної битви».
Це ще один зі слуг Шансунга.
Я не служу Шан Цуну.
Шаолинські ченці – це в основному історія про те, що сталося між кінцем MK1 і початком MK2. Її головними героями є Лю Кен і Кунг Лао. Вони подорожують у зовнішньому світі.
Лю Кан завжди був нашим героєм, навіть через багато смертельних битв до його смерті у Смертоносному Союзі.
Кунг Лао більш таємничий із двох монахів, він схожий на Клінта Іствуда. Приблизно такий характер. Ви ніколи не бачите його очі через його капелюх, тому він має загадковість.
Між двома персонажами є трохи конфлікту. Вони обидва монахи Шаоліня, вони обидва мають, знаєте, однакове походження, але Лю Кан справді схожий на визнаного героя.
Сюжетна лінія для монахів Шаоліня базується на кооп режимі. Ви можете грати як один гравець, як Лю Кан або Кунг Лао, і ви побачите, як розгортається історія, але головною лінією сюжету є кооперативна складова гри.
Люкан, позаду!
Це справді чудово, коли ви граєте у моральну битву у світі MK. Ти завжди знаєш, як це один на один. Тепер, представляючи цей кооперативний режим, це абсолютно свіжий погляд на серію.
Ця частина гри використовує інноваційну систему бою, яка дозволяє гравцеві атакувати у будь-якому напрямку у будь-який момент, не втрачаючи зосередженості на головній цілі.
Гра «Шаолінські ченці» представляє нову бойову механіку, і ми в захваті від неї. В основному один із персонажів може атакувати в будь-якому напрямку, в будь-який час під час гри, тому коли ви оточені персонажами, яких ви знаєте, це щось на кшталт фільму про кунг-фу. Ви можете пробивати вперед, назад, в будь-якому напрямку, як вам заманеться. І все це повністю відкрито для гравців.
Хтось, хто добре вміє грати в MK Deception або грав у іншу частину, повинен досить швидко опанувати керуванням у смертельній битві Шаолінські ченці. Ми зберегли багато комбінацій, які дуже схожі як в старих частинах MK. Наприклад, комбо для Лю Кана – це квадрат-трикутник і вийде як стара комбінація ударів з новою анімацією.
Система жонглювання – це те, де вона дійсно відкривається. Ви можете змусити одного хлопця підняти його в повітря, інший хлопець кілька разів б'є його кулаком, кидає його на землю, хапає їх у повітрі та кидає у стіну, яка відкриває двері до наступного рівня.
Mortal Kombat Шаолінські ченці також виходить за межі кровопролиття з серією унікальних випробувань, які використовують як мозок, так і м'язи.
Випробування в цій грі немає головоломок, схожих на поворот важеля. Тут візьміть камінь та поклади туди. Ми хотіли, щоб наша бойова механіка була нашою грою та механізмом головоломки.
Мені дуже подобаються смертельні пастки, які є інтерактивними в грі. Є одна сцена в академії. Усе, що вам потрібно зробити, це аперкот у катапульту. І катапульта тягне ворота і запускає його. Ви бачите тіло, яке полетить у стіну.
13 років тому Смертельна битва вибухнула на ігровій сцені з динамічною графікою, яка оживила його світ. Десятком років пізніше розробникам гри доводиться вирішувати проблеми, пов'язані з оригінальним дизайном у 2D і 3D.
Оновити рухи та відчуття від MK з оригіналу до 3D-середовища ми приділили особливу увагу тому, щоб вони виглядали та відчувалися правильно, гармонійно щодо оригінальної бойової складової гри. Коли ми фіксували рухи акторів, ми робили так, щоб вони виглядали правильно.
Одним із викликів було взяти 2D рівень у MK2 і зробити її у 3D в грі Шаолінські ченці. У MK2 у вас була одна сцена, це справді незабутньо, але тепер повинні взяти цю частину сцени та перетворити її на окремий рівень у грі.
Цю гру насправді було дуже весело створювати, лише тому, що ми повинні були згадати старі дизайни персонажів. В оригінальній MK1 та MK2 ми фактично робили дизайн на папері, тому діставали свої архівні коробки та переглядали різні ескізи, вирізки з ігрових журналів, щоб побачити, як побудовано фонове зображення та певні символи, щоб коли ви грали, відчувався дух оригінальних частин MK.
Минулі частини Mortal Kombat були дуже відомі своїми секретними персонажами та механіками.
Смертельна битва завжди мала ці таємниці, які ми там приховали, і ми просто хочемо, аби це були справді рідкісні події, про які хтось стверджуватиме, що бачив їх. Але оскільки в нього немає свідків, аби підтвердити цю історію, всі називають його брехуном. Деякі з речей були справжні, на кшталт персонажа Рептилія, який був секретним персонажем у MK1. Кілька людей бачили його, тому коли люди дізналися, що це правда, вони вигадали власну маленьку брехню.
Закінчив працю над смертельною битвою Шаолинські ченці, дизайнери націлились на майбутнє приголомшливої франшизи.
Ми насправді дуже раді наступній MK, яку ми робимо. Як і раніше, ви вже знаєте, що будуть якісь схожі елементи з минулих частин, так і нові, які ще не були зроблені раніше. Тож ми дуже раді цьому, я думаю, ви можете очікувати на найбільший список персонажів у наступній частині Смертельної битви. Я також би хотів, аби гра «Шаолінські ченці» була першою з багатьох екшен-ігор, які ми зможемо робити паралельно з нашим основним файтингом.